Максим та Софія – імена-фаворити серед новонароджених тернополян. Саме так найчастіше останні півроку називали батьки своїх чад. Загалом жителі Тернополя притримуються звичних для українців імен.
Найпоширенішими іменами у місті Тернополі цього півріччя були наступні імена. Хлопчиків називали Артем, Арсен, Владислав, Марк, Максим, Матвій, Олександр. Це самі найпоширеніші імена. Дівчаток називали традиційно поспіль вже кілька років такими іменами: Поліна, Тереза, Єва, Анастасія і Анна. Це самі популярні зараз імена дівчаток.
Але нарікають своїх дітей тернополяни і досить незвичними іменами.
Даніель, Ерік, Дамір – це чоловічі імена. Дівчаток же називали Дженніфер, Стефані, Злата Марія, Марія Юстина, Міра, Мія.
Є серед маленьких тернополян також Модест, Алан, Роберт, Кабеді Іві, Мартіна, Ніколета, Алія, Анджеліна.
Також тернополяни полюбляють називати діток зараз старовинними іменами, старовинними українськими іменами. Такими іменами цього півріччя були Орест, Устим, Карпо. Це серед хлопчиків. Серед дівчаток Соломія, Христина, Дарина.
Не менш поширені є і біблійні імена – Марія, Марта, Естер, Еммануїла, Єва, Давид, Ілля, Тимофій, Марко, Матвій та Іван. Аби залишити дітям можливість вибору в майбутньому, розповсюджені зараз і подвійні імена – Дарина Марія, Анна Діана, Поліна Ксенія, Микола Олександр. Мама двомісячної Евелінки каже, довго над іменем не думала, бо знала, як хоче назвати доньку.
Десь, напевно, ще з шкільних часів, десь я почула ім'я Евеліна. Воно мені дуже сподобалось, і я собі ще тоді придумала, думаю, якщо в мене буде донечка, назву її обов'язково Евеліною. Моя бабця, наприклад, її Евелінка каже, о, то таке тяжке ім'я, і вона каже на неї Ліночка, а лікарка щось наша дуже любить на неї казати Евка. Вона так Евелінка, Евочка ніби, а я, я щось мені нормально так Евеліночка повністю, але можна Ева, можна Ліна.
Молода мама впевнена, майбутнє ім'я дитини в першу чергу має подобатися батькам.
Щоб воно було співзвучно, як на мою думку, з прізвищем і по батькові. Ну і щоб мамі з татові знайти якийсь компроміс, <laughs> щоб там подобалось, і обидвом дуже добре, коли отак як в мене, що обом сподобалось. Ну і також там поради можна слухати, але все одно вирішувати самим, бо то це ж зразу всі підключаються, родичі, всі там друзі, знайомі. О, назвіть так, назвіть так, назвіть так. Ну там можна послухати, якщо буває, що люди не знають дійсно, як назвати і роздумують варіанти. А в мене було точно, то я нікого не слухала, <laughs> так назвала.